Всім привітики! Вітаю вас, мої любі друзі, підписчики, гості і глядачі. Бажаю гарного дня! У нас сьогодні невеличка розпаковка. Давайте розпакуємо разом. Так, перша покупочка, то в мене є ось таке молоко згущене з ароматом ванілі. 5% жиру, 290 грам вагою. Отаке. Далі кефір 2,5%, 450 грам, без ГМО. Ось такий сир домашній. Сир, творог, хто як знає, коштує 38 гривень. Отакий, чому запомнила ціну, бо я його купляла окремо від усіх продуктів. Завжди купляю в одної і тої жінки. Вона дуже охайна господиня, все в неї чистенько, працює за прилавком на ринку в перчатках одноразових з молочної продукції. Мені подобається її смак молочки. Далі ось такі персики. Так, персики коштують 70 гривень кілограм. Тут у мене на 73 гривні, також на ринку куповані. Беру також одного й того ж самого продавця, торгує молодий хлопчина і торгує чесно, як не дивно, але це факт. Так, переходимо до слідуючої покупочки. Слідуюча покупочка в нас ось такі бананчики. Ціну не знаю, вибачайте. Свіженькі, гарненькі, не чорні, не гнилі, не шоколадові, а звичайні банани.
Взяла багатенько, хай будуть. Ще задумала приготувати одну смакоту з них, то якраз, може, мені їх і вистачить. Так, слідуюча в мене покупочка буде яка? А ось така баклажани сині, як ми їх називаємо в народі, ось такі ціленькі, гарненькі, хвостики зелененькі, значить, ще не старі і не пов'яли. Ось такі гарні. Буду готувати запіканку. Такі гарненькі. Якраз 3 штуки піде на рецепт. Треба кілограм, в мене якраз тут є кілограм. Забула ж сказати, квіти для вас, друзі. От гарні, гарна в нас природа, гарна краса. Слава Україні! Наступна покупочка – цукор. Цукор кілограмові пачки. Ось такий. Недорого. 33 гривні. 1 кілограм. <laughs> Отак і живемо. Пригощайтеся, друзі, персиками, бананами, молочком, кефірчиком і творогом. Ну, і остання покупка в мене. Так, кабачки, не смійтеся, друзі, тому що в мене на моєму маленькому городі їх немає де садити, тому я їх або купую, або мене ними пригощають ось такими нашими кабачечками. Приготую також якусь страву. Ось така покупочка. Ось, бачите, придавилось при транспортуванні. Ну, байдуже, все одно чистити треба, тому що вже не сезон їхній. Може, у когось ще й ростуть, ну, ось такі прикупила. Ну і пройдемося по покупках. Цукор.
баклажани, кабачки, персики, банани, молочко, згущене з ароматом ванілі, кефір і творог. Всім дякую, хто був зі мною, кому було цікаво. Пишіть коментарі, ставте лайки. А я бажаю вам міцного здоров'я. Бережіть себе, захисникам дякуємо за захист. Бережіть себе, своїх близьких і рідних. Не забувайте допомогти бабусям, які цього потребують. А нам всім миру, миру і миру. Слава Україні! Бережіть себе. До побачення!